Вітаю, я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Сьогодні бігаємо в аренку, як завжди. Піду на ферму, блокаду, е, далі фармити. Бачу, у мене вже шість лямів. Е, як завжди, найкраща катка попаде у відос. Діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Так, східний спавн. Погнали. У мене нема ключа від вілли, значить, мені треба йти зразу на погрузку. Надо якось проскочити цей момент. Як це зробити? Я, бляха, ще коліматора взяв цю катку. Надо було четверку брати. А на що я надіюся? На удачу, блін. Надіюся на удачу, капець як. Ой-о. Все реально залежить від удачі. Ой, чорт, ні, не пали мене, братан. Щас на тішку стати, отдихатися. Що там відбувається, я взагалі не уявляю. Як работати, я не знаю, блін. Бляха, тут же ж були чели. Де вони пропали? Ладно, активируем сейф. А! Залутали! Поняв. Ідемо за ними. Ідем, блях. Як так быстро? Не чути через той дощ вообще активації сейфа. Я профі... просрав всі таймінги, блін. Що делать, я не понимаю. Я не знаю, скільки їх. Один, два. Ноль інфи. А мені, блін, в соло надо что-то что-то думать. Якось виігрувати. Це ужас. Хто ти? Жаба тупа. Бот тупий, блін.
Хоче мені катку заруїнити собака. <clears throat> Надо шукати тіммейта. Тяжело играть в соло. Помри. На, получай, братишка. Йдем понизу. Це неожиданно трошки буде. Для типів. Сподіваюся, вони ту церкву не, не будуть е, так швидко лутати. Хоча, блін, може мені зразу на конюшню бігти. Я там фіг співаю. Я не співаю. Мені треба зразу на конюшню. Вообще ідеально було б в центр карти побігти. По центру бігти. І перехватити їх. Понимаю, що шансів у мене небагато, но... Но, блін. Надо що-то думати. Що-то пробувати. Їх треба перехватити на сейфі біля дороги. Це єдине місце, де я можу перехватити їх. Удачно. Тупий бот. Палить мене. Говно, говно таке. Вот. А що, сейф біля дороги вам не надо, чи що? Та тварь, ти можеш не палити мене, блін. Яке ж ти чмо? Яке ти чмо, блін. Бля. Все спортив собака. Ємать, мразь. Як він так далеко бачить, я не понимаю, блін. Це ж не його зона действий. Це вже занадто. Це все-таки бот. Ладно, план міняється, йдемо через підвал. На другий... А, ні, на другий поверх можна зразу забігти. Вони ще ж не добігли до мотеля, точно, треба спішити. Зараз буде месиво на мотелі. Пробігаємо, пробігаємо. На-на-на-на-на.
Вот блин. Тяжело. Надо б похилитись. Да-да-да-да-да. Живем. Є ще хтось? Блін. Давай на ми главку відкриємо, захова... заховаємося там. Заховаємося і може щось залутаємо. Да. Да, блін, залутаємо, ніфіга собі. Залутаємо. Великолепие. Сюда. Кайф. Щось докинуло. О, статуя леопарда. Ой, чи то прачечник. Станем тут. Будемо дивитися, чи є хтось.
Похуй, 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 похуй.
Так, вбив, не вбив. Не понял. Не вбив. Бляха. Печально. Що я можу сказати? Печально. Пристрілочку то я не поставив нормально, блін. Йду від того снайпера. Карта капітана. Ага, шляпа якась. Якась карта, яку мені треба доставити. Та чорт! Він, він невмирущий просто якийсь, я не розумію. Чел. Дохлий. Капець якийсь.
А? Так, погоди-ка.
Ебать дебил, ебать дебил, ебать дурак, блядь.
Что-то здесь не так.
Бляха, я його вбив! Блін! Ну нет, ну не кажіть. Давай глянемо, який він був. <laughs> А, вони однакові. Понял. Не понимаю, як він не вмирав. Ну, let's go. У мене є ще один ключ до товарки. Давай на товарку підемо.
Давай на товарочку. Ой. А чом би і ні? Невже чел є? Через верх пішов, да? Поняв. А я тебе зараз тут зловлю. Дурак. І кінець тобі буде. На-на-на-на-на. Так, ну мінус один є. Зараз ще мінус другий оформимо і все. Давай быстренько сейф чекнем, залутаємо. Щось є даже, ніфіга собі. Машинка, ну вже щось. Зараз лутаємося і виходимо. Так, окуп есть на базі. Сейчас ми його уработаємо бігом і все. Оскільки перший був, я так бачу, не особо одітий, то я думаю, і другий так само десь одітий. А це означає, що я шльопаю їх з одної пулі. На ізі причому. Так. Ну, по факту. Не поняв оцього. Оцього, в цьому моменті я що-то не поняв. Такс, ви, хлопці, давайте, но не капризничайте. Що за фігня? Це що таке? Що це таке? Це що таке? Це як? Це типа баг якийсь? Бляха, ну ви петухи, ви зараз будете оце крисити мене. Ой, жаба, бляха. Воно реально зараз буде сидіти оце двадцять хвилин з лишнім, блін. І що то ждати? Я таке терпіти не можу. Бля. Це жорсткі челіки.
Don't play me. Yes, то кульпа. Може, ти вийдеш, ні? Не хочеш? Вообще нафіг воно надо, да? Я тебе понял, братан. Ладно, я йду. Значить. Бля. Єма ти мразь вообще. Не повезло мені. Не зміг я його пробити. Мене одрікошетило. А він мене з пулі вбив. Одрікале... Ну, одрікошетило в голову. Зараз побачиш. Да, одрікошетило в голову, бач, пробив. Пробив йому забрало і ніфіга не дало. Бляха, надо шлем брати, дорогий. От коли надо, то шлем не сейвить, блін. А коли в тіпів, то, конечно, він засейвить. Конечно, він засейвить.